Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Попрацюємо з вами трошечки разом, а потім ви напишете самостійну роботу. Отже, працюємо письмово в зошиті. Перше завдання – зведи до знаменника двадцять дріб. І перед нами дріб. Дріб одна п'ята. Що нам треба зробити, щоб отримати тепер дріб зі знаменником двадцять? Пригадуємо. Для того, щоб значення дробу не змінилося, ми повинні помножити або поділити на одне й те саме число і чисельник дробу, і знаменник дробу. У нас зараз знаменнику п'ять, п'ять множимо на чотири буде двадцять. Отже, додатковий множник буде чотири. чотири множимо на один – чотири, чотири множимо на п'ять – двадцять. Ми зараз отримали дріб чотири двадцятих і звели наш дріб одна п'ята до знаменника двадцять. Наступне завдання – обчисли. Давайте подивимося, будемо додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Що нам треба зробити? Знайти найменший спільний знаменник дев'ять, три і вісімнадцять. Або підібравши усно, або використовуючи ен ес ка. Отже, найменший спільний знаменник буде вісімнадцять. Для того, щоб перший дріб мав такий знаменник, ми повинні домножити і чисельник, і знаменник на два. Чому? два множимо на дев'ять – вісімнадцять. Другий дріб домножимо на шість, тому що шість множимо на знаменник три, отримаємо вісімнадцять. І третій дріб уже має такий знаменник. Його домножувати не будемо. Отже, що у нас вийде? два множимо на п'ять – десять. Віднімаємо, бо у нас знак віднімання. шість множимо на два – дванадцять. І додаємо одинадцять. два множимо на п'ять – десять, шість множимо на два – дванадцять і додаємо одинадцять. Що ми можемо зараз зробити? До десяти додати одинадцять, ми з вами отримаємо двадцять один. Тепер відняти дванадцять, ми отримаємо дев'ять вісімнадцятих. Пригадуємо, що у відповіді ми повинні отримати нескоротний дріб. Як бачимо, дев'ять і вісімнадцять можемо скоротити на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять – одиничка, вісімнадцять ділимо на дев'ять – два. Отже, вийшов у нас дріб одна друга. Наступне завдання. Запиши десятковий дріб у вигляді звичайного, якщо можливо, скороти результат. Отже, нуль цілих шістнадцять сотих запишемо у вигляді звичайного. Як читаємо, так і запишемо. шістнадцять сотих.
І шістнадцять, і сто – це парні числа, отже, точно діляться на два, будемо скорочувати. Але знаємо, що і сто, і шістнадцять точно діляться на чотири. Давайте відразу поділимо на чотири. шістнадцять ділимо на чотири буде чотири, сто ділимо на чотири буде двадцять п'ять. Ось у нас вийшов нескоротний дріб чотири двадцять п'ятих. Другий дріб нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих запишемо у вигляді звичайного п'ятдесят п'ять сотих. Пригадуємо ознаки подільності на п'ять. Якщо у нас число закінчується на п'ять або нуль, то воно точно ділиться на п'ять. Отже, скоротимо наш дріб на п'ять. Чисельник ділимо на п'ять, отримаємо одинадцять. сто ділимо на п'ять, отримаємо двадцять. Отримали нескоротний дріб одинадцять двадцятих. Як бачите, завдання просте. Наступне завдання. Знайди три таких звичайних дроби, кожний з яких менший від трьох десятих, але більший за одну дванадцяту. Давайте складемо таку подвійну нерівність. Отже, наш дріб, ми його позначимо зараз за х, буде менший від трьох десятих, але більший за одну дванадцяту. Давайте зараз з вами розв'яжемо ось таку подвійну нерівність. Але для того, щоб нам її розв'язати, давайте приведемо наші дроби до спільного знаменника. дванадцять і десять у нас зараз знаменники, спільний знаменник шістдесят. Якщо ви ще не навчилися швидко усно знаходити спільний знаменник, не хвилюйтесь. Нам на допомогу прийде ен ес ка. Давайте я вам пригадаю. Розкладаємо на прості множники кожний зі знаменників. дванадцять ділиться на два буде шість, шість ділиться на два буде три, три ділиться на три – одиничка. десять ділимо на два буде п'ять, п'ять – це просте число ділиться на п'ять буде одиничка. ен ес ка двох чисел дванадцять і десять. Запишемо прості множники першого числа. два помножити на два і помножити на три. Доповнимо простими множниками другого числа, яких у нас ще не вистачає. два у нас уже є, п'ять у нас не вистачає. два множимо на п'ять – десять. два множимо на три – шість, шість множимо на десять – шістдесят. Отже, що у нас буде? Перший дріб домножимо на п'ять, щоб отримати знаменник шістдесят. Другий дріб домножимо на шість. Що у нас вийде? Х наш буде більше, ніж п'ять шістдесятих. Це ми дріб одну дванадцяту домножили на п'ять, і чисельник, і знаменник. Але менше, ніж шість множимо на три – вісімнадцять, шість множимо на десять – шістдесят.
Отже, наші три дроби повинні бути більше, ніж п'ять шістдесятих, але менше, ніж вісімнадцять шістдесятих. Що це може бути? шість шістдесятих, сім шістдесятих, вісім шістдесятих, наприклад, дев'ять, десять шістдесятих, одинадцять шістдесятих, дванадцять шістдесятих. Тут багато варіантів, останній сімнадцять шістдесятих. Отже, завдання не складне, треба уважно прочитати, скласти правильно подвійну нерівність і знайти три таких дроби. Ваше домашнє завдання – це буде самостійна робота, вона зараз перед вами. Дивіться, зведи до знаменника двадцять дріб одну четверту, обчисли, і перед вами приклад. Запиши десятковий дріб у вигляді звичайного, якщо можливо, скороти результат. І четверте завдання – знайди три таких звичайних дроби, кожний з яких більший, ніж три десятих, але менший від однієї восьмої. Всі завдання схожі ми з вами сьогодні виконували, тож проблем і питань не повинно бути. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!